Доброго дня, шановні учні! Я вітаю вас на черговому уроці сольфеджіо. І зараз я вам розповім про ті завдання, які я підготувала для вас на цьому тижні. У першому класі ми вже вивчали з вами декілька мажорних тональностей, а сьогодні познайомимось з мінорною тональністю. Отже, мажор та мінор – це лади. Вони мають різні будови та, відповідно, різний настрій. Давайте згадаємо будову мажорної гами. Це тон, тон, півтон, тон, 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 півтон. А тепер уважно подивіться і запам'ятайте будову мінорної гами. Тон, півтон, тон-тон, півтон, тон-тон. Існує декілька видів мінору. Це натуральний, без змін, гармонічний, коли підвищується сьомий ступінь, та мелодійний, коли підвищується шостий та сьомий ступінь. І сьогодні ми з вами познайомимось з тональністю ля мінор. Отже, ля мінор – це мінорна тональність з тонікою ля. Давайте послухаємо, як звучить натуральний вид ля мінору. А тепер прослухаємо гармонічний вид ля мінору. І наостанок послухаємо мелодичний вид ля мінору. І тепер давайте виконаємо декілька завдань. Отже, в першому завданні вам потрібно у натуральному ля мінорі за даним зразком побудувати та проспівати ступеневу послідовність. Зверніть увагу на римські цифри, які написані під нотним рядочком. Давайте їх разом прочитаємо. один, три, два, один, п'ять, шість, п'ять, три, один. Перші три ступені, тобто перший, третій і другий, я вже вам побудувала. За таким самим зразком виконайте, будь ласка, і решту побудов. У другому завданні вам потрібно побудувати ступені, але вже в гармонічному виді ля мінору. Так само перші три ступені я вже побудувала. Нагадую, що тоніка, тобто перший ступінь в ля мінорі, буде нотка ля. І не забудьте проспівати це все. А тепер переходимо до вокальних вправ. І перед початком співу давайте проспіваємо натуральний та гармонічний вид ля мінору.
На цьому все. Я дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!